Хай, hello, привіт, здоров!
Доброго ранку!
Ну що ж, ви мене просили зняти відео про Юрія Великого. Окей.
Сьогодні ми поговоримо про
Юрія Великого. Погнали! Отже, Юрій Великий дуже талановитий і прикольний пародист, якого ми знаємо через студію «Квартал дев'яносто п'ять». Я так розумію, він там саме розпочав свою діяльність і вийшов на широку аудиторію. Після початку повномасштабного вторгнення Юрій дуже активно почав знімати свої пародії на свій YouTube канал. Звідки, в принципі, я і е, найчастіше його почав бачити, тому що телек я не дивлюсь абсолютно, від слова зовсім. Чудові пародії від Юрія Великого, чудові, просто неймовірна акторська гра, яка закохала у себе мільйони українців. І саме мільйони українців просто полюбили акторську гру Юрія Великого, тому що це дійсно було круто і це дійсно на висоті. Чому було? Це і є круто. Пародії Юрія реально кайфові, бомбезні, талановиті. Але є одне але, яке я помітив зовсім таки нещодавно. Давайте зараз розглянемо це більш детальніше. Перейдемо на канал Юрія. Отже, відкриваємо ми канал Юрія Великого. І що ми бачимо? На каналі вже майже мільйон підписників, вісімсот тридцять дев'ять тисяч. Це крутий результат. І зараз я вам покажу одну дуже таку цікаву штучку. Давайте по цю сторону ми будемо відкладати відео, які стосуються усіх новин і всього, що відбувається в країні свинособак. А от тут будемо відкладати відео, які стосуються України і про українців. Давайте листаємо, просто відкриваємо, ви можете те, те саме відкрити і подивитися. Отже, перше відео. Вибачення Анічки. Окей, погнали далі, це сюди. Е, Владлен Татарський. Так, наступне відео. Звернення Лукашенка. Наступне відео. Йосип Пригожин. Наступне відео. Е, розконсервований танк Т тридцять чотири. Е, Гіркін. Сюди. Реакція Путіна. Сюди. Як Лукашенко хотів. Сюди. Кадиров сюди. Лукашенко оправдався. Сюди. Фейгін Арестович. Навіть не знаю. Пєсков сюди. Танцюючий генерал сюди. Дядя Сережа, ну тут не, не зрозуміло. Минув рік Лукашенко тролить Путіна сюди. Загони Путіна сюди. Кадиров похвастався сюди. Соловйов розкрив тайну сюди. Шуба вместо мужа сюди. Допрос мужа, который сюди. Орущая бабка за русскую сюди. Гіркін сюди. Лукашенко сюди. Толя Тищенко та його... О, Толя Тищенко, нарешті сюди.
Та не Толя, а Коля, от баран.
Так? Дядя Сережа, ну давайте дядю Сережу також віднесемо сюди. І що ми бачимо? Що ви помітили?
Пояснюю.
Більшість відео сюди. Тобто більшість відео про те, що відбувається в Оркостані.
Ти шо, блядь, в сосну в'їбався?
Шановні мої, я реально дуже багато часу витратив на те, аби у моєму Ютубі, Інстаграмі і в Тіктоку не було ніякого російського контенту, тому що він отут мені вже от сидить, реально. Тепер що я бачу? Ловлю себе на думці, що Юрій Великий підсовує мені знову ж таки той самий російський контент, якого я бачити не хочу. І от за цією всією класною акторською грою Юрія ми всі навіть не помічаємо, як він нам також підсовує російський контент. Тому що, щоб зрозуміти нормальну пародію, треба бачити оригінал. І це спонукає дивитися оригінал. А нафіга він нам? Ну, я думаю, тепер ви зрозуміли, що я саме мав на увазі.
І запам'ятайте.
Юрій Великий дуже багато підсовує для нас російського контенту. Може, він це робить не спеціально, але мені набридло вже дивитися про те, що відбувається там за поребриком. Реально воно вже мені в печінках сидить, це все російське лайно. Я не хочу цього більше дивитися. Тому, я думаю, ви розумієте, чому я перестав дивитися Юрія Великого. А що скажете ви? Вам це норм? Ви нормально хаваєте оцей контент про Росію і про росіян? Я взагалі це вже терпіти не можу. І якби Юрій знімав про Україну і українських людей, так як, наприклад, про Тищенка, повірте, у нас дуже багато класних і цікавих персонажів, про яких можна було б знімати такі самі круті пародії. Але чомусь Юрій пішов на ту сторону, де аудиторія більша. І я не знаю, чи варто за це винити Юрія, чи не варто, але я від себе особисто за цю всю штуку, яку я тепер побачив, ставлю Юрію дизлайк, тому що мені це вже набридло дивитися. І я хочу нормальний український контент. І я сподіваюся, що Юрій скоро сам це зрозуміє і почне нам знімати класні українські пародії про українців, тому що у нас реально, я повторюся, є про кого знімати. Я думаю, ви знаєте про це самі. Отже, так як це мій YouTube канал, я вирішив висказати свою думку саме тут. Ви можете з нею або погодитись, або не погодитись. Це ваше право. Я вас зрозумію повністю. Але мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях вашу думку. Тож пишіть, як ви ставитесь до того, що зараз я вам розповів у цьому відео. Позитивно чи негативно. Ставте лайки, дизлайки, підтримуйте Україну та українське. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.